Вітаю вас, мої дорогі українці! Je m'appelle Victoria Vlasova. Enchantée, як кажуть у Франції, слово enchanté перекладається співаючи для вас. Ще більше таких цікавих штучок, що, чому і як, ви можете побачити на моїх каналах в соцмережах. В Інстаграмі, в безкоштовному телеграм-каналі для українців і на YouTube за посиланням тут. Сьогодні я до вас прийшла по вашому проханню, де ви мене питаєте: Вікторія, dites-nous, s'il vous plaît, розкажіть нам, будь ласка, як же нам, початківцям, починати вивчати французьку мову? А саме, з чого починати вивчати? І я для вас підготувала такий невелис, невеликий, малесенький епізод, в якому я запланувала показати і розказати, по яким підручникам а, я вам рекомендую працювати. Тому поїхали! А перше, з чого б я почала цей епізод, це з того, що ви повинні розуміти і знати а, рівневу систему або систему рівнів, оцим, по цим літеркам, а, які ви інколи мене питаєте: Вікторія, а що таке А А, а що таке Б А, оці літерки. Давайте ми з них почнемо. Отже, як будується фундамент, так і будуються рівні е, знання мови, володіння мовою, е, у французькій мові, у англійській вивченні. Отже, коли ви тільки-тільки починаєте вивчати мову, е, ви приходите, ну, взагалі знанням, як ви кажете, ну нуль, от я повний нуль. Значить, на яку літеру вам треба йти? А, основа основ – це літера А. А, окей? І основа основ з самого початку французи визначили один один. Alors, А, А, А. Саме цей рівень вважається французами самим базовим, самим початковим. Тому, якщо ви приходите вибирати книжки, то для рівня нуль, нуля, для нульового рівня, я рекомендую саме А один крапочка один. Далі ви побачите, я буду рекомендувати книги, ви побачите, як вони виглядають, щоб вже з візуальною опорою йти в магазин. Отже, після А один один іде формат літери, другий, е, е, друга цеглинка – це А один, просто одиничка. Після А один ви переходите на літерку Б А, Б один. Після Б один ви переходите на Б два і потім вже пілотаж-пілотаж. Для вашого кокіяжу, кокіяж – це мушля, для вашої мушлі, де ви зараз знаходитесь, вам потрібен рівень А один або А два, А два, після А один, який йде. Тобто книги для початкового рівня, підручники, вам треба шукати з літерою А і цифрами спочатку один один, потім один і потім А два.
А вуаля, ось така історія. Тепер вже знаєте ви про ці е, цеглинки фундаменту, так, куди йти, на яку літеру. Приходите ви в бібліотеку або приходите ви в книгарню, і що ж вам порекомендує зараз Вікторія? Я би вам розділила м, на три основні е, моменти ось це свої підбір е, літератури для вивчення, підручників. Значить, перший момент, я б звернула увагу на пресу, видавничий будинок, який називається Clé Internationale. Clé – це такі три літери C, L, E. Clé французи читають. International – це міжнародна. Це преса Clé Internationale, яка орієнтується на сучасне вивчення французької мови для іноземців. Всі книжки, всі підбірки, абсолютно всі є комфортні, сучасні і дуже-дуже дієві. Доведено як мінімум моїм а, каналом освітнім, де вас вже більше п'ятнадцяти тисяч людей. Тому, будь ласочка, переходьте, посилання ми також тут залишаємо, хто ще мене не знає, і переглядайте. З Clé Internationale я для вас сьогодні виокремила два е, шляхи, так, два шляхи, два напрямки, дві підбірки, е, які я вам дуже рекомендую для вивчення. І так, перша підбірка е, в Clé Internationale, вона називається Progressive. Progressive, тобто ви маєте побачити наступні після е, цифр, наступні м, літери слова progressive. І в цей progressive, в цю рубрику, в нас входять Communication progressive. Зразу буду характеризувати, що це за communication. Communication progressive – це підбірка підручника, вона та, також є рівнева, тобто з А один один, потім А один, потім А два, Б один і так далі в цій підбірці. Що таке communication? Communication – це комунікація, тобто придбавши цей підручник, ви будете мати справу з кліше розмовними, з конструкціями, з тим, як ці конструкції взаємодіють у вас в реченнях, а з речень в контексті. Окей? Тобто ви будете вчитися використовувати лексику в розмовних діалогічних конструкціях. Вам там будуть пояснювати ті чи інші моменти трошечки граматики. Це communication. І тут, до речі, я вам дуже хочу порекомендувати мій курс аудіо подкастів з тридцяти восьми уроків, який базується на книзі Communication Progressive рівня А один один. Вже більше семисот українців на даний момент, коли я записую це відео, вже вивчають мову по цьому курсу і неймовірні відгуки маємо. Можете подивитися також на освітньому каналі. Відгуки українців. Далі, з цієї ж рубрики Progressive, окрім Communication, обов'язково загляніть під Communication. Я б їх навіть, знаєте, ем, рекомендувала би вивчати одночасно, підключити vocabulaire progressif. Vocabulaire progressif урізноманітнює і додає знань саме в вокабулярі, які опрацьовуються на вправах в різноманітних конструкціях, в синонімах, в антонімах і так далі. Vocabulaire дуже класно систематизує цю communication. Також по літерам, тобто А один один і докупаєте туди vocabulaire також А один. Далі, ще з рубрики Progressif – це grammaire progressive. Як я завжди кажу своїм студентам, grammaire – це в нас хребет мови. І з grammaire також підключайте для початкового рівня саме літеру А один. А один grammaire, вона така помаранчевого кольору. І по цій книзі наразі йде курс «Французька граматика за тридцять п'ять уроків». Ми починаємо з цього рівня, в нас три блоки, потім йдемо на Б один, а потім йдемо ще й на Б два. Тому, якщо ви дивитеся це не запізно, то підключайтесь, а лекції будуть працювати безтерміново. Посилання буде нижче в коментарях до цього відео. Ось така справа по рубриці «Progressive». Отже, резюмуємо. Clé International Преса, це коли ви в магазин прийшли, Progressive назва, і в цю назву підходять Communication окрема книга, Vocabulaire окрема книга і Grammaire окрема книга, які я вам рекомендую. D'accord? Ça marche? Працює? Добре, все зрозуміли, законспектували, très bien. Можете сфотографувати, бо йде супровід саме фотографіями з книжок. І ще одну цю другу chemin, другий шлях, який я рекомендую, це рубрика того ж видавничого будинку Clé International, яка називається En dialogue, в діалогах. І перш ніж я зараз покажу і розкажу, я вам взагалі скажу, що En dialogue – це мій особливий ем, феншуй, це мій особливий кайф. Я навчаю всіх своїх учнів і на індивідуальному супроводі, і на курсах, і в групах саме по цим книжкам в першу чергу. Чому? Тому що сама, е, сама ідеологія або сам підхід діалогів – це найсучасніший і найкомунікативніший метод, і найшвидший, до речі, вивчення французької мови. А тут в рубриці En dialogue, що я для вас виписала такого цікавого. Отже, сюди також іде communication en dialogue, це трошки інше, тобто, щоб ви розуміли, це не progressif, я вам на дві, два шляхи поділила, але також в рубриці En dialogue, в підбірці книг, також існує Ті самі функції: розвиток мовлення, підгрузка цікавих фраз, конструкцій, але все це зроблено в діалогах. Окей, communication. Далі, безумовно, en dialogue в нас є phonétique. Фонетика – це краса і звучання, і шарм французької мови. Також дуже рекомендую. Далі в нас іде grammaire en dialogue, це взагалі моя фаворитка. Grammaire en dialogue, граматика в діалогах. Ось підручник з'являється, дивіться. Під нього ми ставимо vocabulaire en dialogue. І ще є дві додаткові, це для а, фанатів і для тих, кому дуже подобається література і цивілізація, тобто знання культури і традицій Франції. Це, е, ці підручники називаються Littérature en dialogue, і ще один підручник, який називається Civilisation en dialogue. Ось така історія. Отже, резюмуємо по французькій пресі. Видавничий будинок Clé International, дві рубрики Progressive і En dialogue. В Progressive входить Communication progressive, Vocabulaire progressif, Grammaire progressive. В рубрику En dialogue входить Grammaire en dialogue, Communication en dialogue, Vocabulaire en dialogue, Phonétique en dialogue, Littérature en dialogue і Civilisation en dialogue. Малесенький хвостик до цього епізоду є ще російськомовне видання, російськомовний підручник. Він ем, складений, е, тобто методика, яка базується на двох підручниках, така серія з двох підручників. Автор, запишіть, будь ласка, Попова, Казакова, Ковальчук. Це три автори, які складали цей посібник. По цьому посібнику навчалася я в Київському національному лінгвістичному університеті і випустилася е, зі спеціальністю філолог, викладач, знавець англійської та французької мов. Це так, до речі, вам до відома, хто ще тільки зі мною знайомиться. І е, незважаючи на те, що книга російськомовна, е, проте методично побудована вона дуже е, класно, дуже комфортно і по принципу е, правильної методики. Тобто в кожному уроці ви побачите навик читання, навик говоріння, навик здобуття граматики і все це закріплення на великій кількості вправ. Серія побудована, ще раз кажу, з двох підручників. Перший називається «Практика французької мови», де більше лексики, відпрацювання, подачі нових слів в маленьких діалогах і так далі. А другий підручник з цієї серії – це практика граматики, закріплення. До речі, практику граматику я буду імплементувати на практику мого курсу «Французька граматика за тридцять п'ять років».
C'est la vie, ось таке життя у вас на майбутнє, у вас, у тих, хто вирішить навчатися і вивчати французьку мову саме по тим підручникам, які я для вас сьогодні порекомендувала. Якщо у вас є питання, si vous avez des questions, я завжди читаю всі коментарі. Я вам бажаю наснаги, motivation, мотивації, щоб вона нікуди не дівалася, і сил на вивчення такої charmant французької мови. З вами була Victoria Vlasova. À très bientôt на моїх курсах. Salut!